Спеціалістка служби у справах дітей та фахівчиня соціальної роботи заходять у будинок до родини, в якій живе двоє дітей. Місцева жителька Богдана, яку відвідали соцпрацівниці, каже, має двох доньок одинадцяти та п'ятнадцяти років. На старшу впливати через вік буває важко, каже жінка.
Постоянно, считайте, кожен тиждень у нас були, помимо вас. Постоянно. Її трошки налякали, вона взяла себе в руки трохи.
Соцпрацівниці наголосили на дотриманні рекомендацій, виконання яких перевірять з часом. На цій же вулиці соцпрацівниці заходять до будинку, де виховується трирічна дівчинка. Її мамі нещодавно зробили операцію.
Приведіть усе в порядок, добре?
Добре, давайте
І
Ну, тро-
тоді на
ми е, до вас.
воно тяне мені, мені
понеділок чи.
Давайте, ви
болить, коротше, блін.
Давайте понеділок на.
одужуйте, і ми з понеділочка до вас ще раз заїдемо.
У вас так.
чотирнадцять родин та двадцять одна дитина у громаді перебуває на обліку у служби у справах дітей та сім'ї. Це родини з дітьми, які опинились у складних життєвих обставинах.
У кого ми були, то це прибрати помешкання, е, щоб діти відвідували навчальний заклад. Якщо дитинка хворіє, то обов'язково е, від лікаря. Ми надали всім рекомендації. А, Також е, гуманітарну допомогу у виді Кока-Коли дітки отримали.
Здебільшого це родини, де батьки не працевлаштовані та мають шкідливі звички, каже фахівчиня соціальної роботи Юлія Велика.
Наразі у нас двадцять сімей, але за дві тисячі двадцять третій рік у нас було тридцять, около тридцяти сімей і більше вісімдесяти дітей в них. Наразі, ну, або це йде відмова від соціальних послуг, або це йде поліпшення умов проживання сім'ї, або вже сім'я це просто не потребує соціальних послуг.
Під час рейду спеціалістка служби у справах дітей та фахівчиня соціальної роботи відвідали Рудню, Бобрик та Шевченкове.